Тарас Шевченко. Ми в купочці колись росли, маленькими собі любились, а матері на нас дивились та говорили, що колись одружимо їх. Не вгадали. Старі зарані повмирали, а ми малими розійшлись, та вже й не сходились ніколи. Мене по волі і неволі носило всюди, принесло на старість ледве й додому. Веселе колись село чомусь тепер мені, старому, здавалось темним і німим, таким, як я тепер, старим. І бачиться в селі убогім, мені так бачиться, нічого не виросло і не згнило, таке собі, як і було, і яр, і поле, і тополі, і над криницею верба. Нагнулася, як та журба, далеко, в самотній неволі, ставок, гребелька і вітряк за гаю крилами махає, і дуб зелений, мов козак, із гаю вийшов та й гуляє попід горою, по горі. Садочок темний, а в садочку лежить собі у холодочку, мов у раю, мої старі. Хрести дубові посхилились, слова дощем позамивались, і не дощем, і не слова. Гладесенько Сатурн стирає. Нехай святими спочивають мої старі. Чи жива ота Оксаночка? Питаю у брата тихо я. Яка? Ота маленька, кучерява, що з нами гралася колись. Чого ж ти, брате, зажуривсь? Я не журюсь. Помандрувала ота Оксаночка в поход за москалями та й пропала. Вернулась, правда, через год. Та що з того, з байстрям вернулась. Острижена. Було, вночі сидить під тином, мов зозуля, та кукає, або кричить, або тихесенько співає, та ніби коси розплітає. А потім знов кудись пішла. Ніхто не знає, де поділась. Занапастилась, одуріла. А що за дівчина була? Так, так, що краля. І не в Бога, та талану Господь не дав, а може, й дав. Та хтось украв і одурив святого Бога.